І зараз я біля озера Рожновського. Рожновське озеро — це десь примірно 100 кілометрів від Кракова. Але бачите, знову посипано, тому хотілося кращий вид, тому що сьогодні сонечко. Ось така краса. Гори, на горах будиночки. І сніг тут лежить. В Кракові снігу нема, тут є сніг. Чути, як півник десь співає. Татри. Сюди можна приїжджати, до речі, літом, плавати, відпочивати. Працюють, можна поїсти, але зараз нічого не працює, тому що не сезон. А літом тут буде класно.
Siły ukraińskie kontrolują 92 osiedla w obwodzie kurskim i 1250 km2 kraju. Ukraińcy chwalili się kolejnymi osiągnięciami, między innymi wysadzeniem mostu drogowego nad rzeką Sejm czy zniszczeniem ważnego dla Rosjan systemu zagłuszania, ale wkrótce ofensywa zwolniła. W październiku w regionie pojawili się północno-koreańscy żołnierze.
Готувала вареники з творогом. Дуже хочу вареники з творогом, тому приготувала творог. В Польщі дуже класний, він як домашній. Тому думаю, вареники будуть смачні. Мені приємного апетиту, я їм. Сметанка. Скільки тут різної свіжої морепродуктів багато. Це, до речі, рідкість таке побачити в Кракові. Але виглядає дуже апетитно. Сьогодні 31 грудня, дуже багато людей роблять закупи, які ще не зробили. А мені хочеться червоної ікри. О, червона ікра. Піти попити кавусю. Кавусю з мліком. Мюзикл «За двома зайцями». Дуже в 2000 якомусь році він. Здається, 2005. Скучать, скоро будем отмечать. Закрила. Так, приспущу, щоб це. Коротше, в мене є така штука, що треба попилососити ним в машині. Тому що я там їла вафельки і я там понакришувала. Це треба все прибрати. І ще в мене є такі котячі, ну, коротше, такі прикольні на сидіння ці. А що це ви мовчите? Я сама передивилася, коротше, дивлюся, що в одному з відео, так, <laughs> в мене тут цінник на цьому висить. Я просто в такому останній час перебуваю в такому стані, що можу просто не побачити цей. Дуже люблю Новий рік, це моє найулюбленіше свято. Я не знаю, в кого як, а мені дуже подобається Новий рік. От дуже люблю Новий рік. От най-най-найкоханіше свято, яке ні 8 березня мені так не подобається, ні Пасха, ні Різдво. От саме як Новий рік.
Ось, хоча Різдво я також буду святкувати, буде кутя. Я так звикла, я реально так звикла. Я святкувала 25 грудня Різдво, але без куті. А з 6 на 7 я приготую кутю. Ніколи в житті не готувала, але розумію, що я хочу, я так звикла, мені так, ну, я так хочу. Розумієте? Хто як? А я так. Тому на Новий рік олів'єшечка смачна, смачнезна. А, ще чесночник хочу зробити. Ще дуже хочу чесночник приготувати. Вчора дуже готувала смачний чечевичний суп. Цибульки я люблю побільше, до речі. Я люблю багато цибулі. Так ось, за Новий рік буду одягнути плаття. Буде в мене платтячко обов'язково. І я вважаю, що на Новий рік має бути їжа. От серйозно. От там я дивилася там думку інших людей, що ой, наготовлювати, а мені це подобається традиція, як так можна не? Я обожнюю ці традиції, я люблю вмикати старі фільми про Новий рік, такі як «З легким паром», до речі, я дуже люблю, я дуже обожнюю цей фільм. Ось мюзикл зараз ввімкнула. Диканьку дивилася, за двома зайцями дивлюся, буде ще ярмарок. Але класні раніше були ці мюзики, такі обалденні, такі класні були. Говорять, що ця ностальгія, ну, чому люди так ностальгують. Я навіть оці сучасні іграшки не купувала в такому стилі Санта-Клаусному. У мене такі більш ялинка в стилі вінтажному. Ось, і я, виходить, ялинку прикрасила в вінтажному стилі, і мене от тягне ось туди, ось ті часи, коли були ці радянські іграшки. Це все. Ну, коротше, я подивилася думку, почула, чому так відбувається з точки зору психології, що коли ми дивимося ці старі мультики, старі фільми, ми таким чином відчуваємо безпеку, тому що ми колись дивилися ці фільми, і такі це було дитинство, так, наше, якісь часи такі. Ми відчували себе безпечно в цих часах. І тому, коли ми дивимося, ми якби розслабляємося, розумієте? Яєчки, курочка, салатик олів'є. Зараз я хочу цукор. Візьму цукор і трішечки в цибульку, щоб замаринувати її.
Небагатько так. Замість ковбаси кладу шампіньйончики. Ось. Будуть шампіньйони в цьому салаті. Так, ще одне яєчко. Слухайте, ну так якось трішечки-трішечки думала, а воно так виходить багато цього салату. І що мені з ним робити? Я в шоці. Як так? Як так виходить? Коли хочеш мало зробити, а воно так багато. Це все картопля винна, дуже багато картоплі. Мабуть, так. Дуже багато картоплі. Так. Так. Ой, ой. Огірочки обов'язково. А як я кладу замість м'яса гриби, я їх відварю. Або ні, не буду відварювати, щоб вони не були сильно м'які. Так трішечки я на пательні піджарю їх, підсмажу, ну вони будуть такі. Є оселедчик. Обов'язково, обов'язково кладу, як воно називається? Ну, треба якось так зняти, щоб воно було нормально, так? Весь ракурс було видно. Але вже переставляти не буду нічого. Так, тарілочку окремо, щоб вижати сік з огірків. В Кракові буде дуже гучно в центрі. Буде феєрверки будуть. Я в минулому році була в центрі. Було дуже багато феєрверків.
Надіюся, що в цьому році, у 2024 році, в мене одне лише бажання. Таке особисте дуже. Особисте, щоб я не знаю, як це буде на українській мові сказати, <clears throat> неопределенність, коли, знаєте, людина не определилася. От мені хочеться, щоб в наступному році, 2025 році, я нарешті определилась. Треба подивитися, як це буде на українській мові. Ну, мені цікаво. Зараз я гляну. Так, зараз я гляну, як буде. Так. Ластюшечка, моя пташечка. Моя зірочка. Так, перевод. Ну що, треба дивитися, мені цікаво. Хтось вже наперед знає. Боже, в мене <laughs> вірус на цьому телефоні, це якась біда. Нічого не подивитися, я в шоці. Я в шоці. Дуже довго. Так вже хочу Моторолу, то неопределенность. Невизначеність, так. Ось, щоб невизначеність ця, вона... Ну, що моя пташечка хочеш? Там же ж курочка є твоя. Немає. Люблю спати на животі, вона мені лягає, і вона не знає, що вона дуже тяжка. Вона мене душить вночі, що я вагою. Кажу, йди, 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 йди від мене, ляж на ноги, як всі коти лягають. Ні, це треба лягти мені на спину. Да? Пташка моя. Блін, ну стільки їжі, серйозно. От. Костюшка, от курочку вона не доїла, їй курочка ні. На. З'їж.
Коротше, зараз я знайду. У мене є така штука. Jack Daniel's. До речі, зараз вам покажу, яке в мене шампанське. Слухайте, а вже так бахкає, вже все, вже буде це, вже буде салют. Дивіться, совєтське ігристе, совєтське ігристе, як раніше було. Робить польська. Винесу на балкон, щоб холодно було. Але київський завод шампанських вин, це київське ігристе, воно було дуже смачне. Зараз я не знаю, мабуть, не роблять його вже. Так, а чим же ж його відкрити? У мене немає відкривачки. Ха-ха. Це біда, бляха-муха. У мене немає, <laughs> представляєте, відкривачки такої. Як мені його тут відкрити? Ці огірки. Боже мій. Невже знову мій такий тяжкий метод? Я не вмію відкривати, серйозно. Для мене це біда. А! Я не вмію, серйозно, я не знаю. От я не вмію такі відкривати ножиком, це не моє. Ну, якось так тільки буду якось виймати, тому що я не забуваю купити. Ну, Пластюшка! Не знаю, скільки в мене фінансових статків. Теж підійдуть. Я люблю, щоб огірочків було багато. Ой. Ластюндрик, зараз я секунду. Мені все рівно треба піти в Жабку, мені потрібно купити води. Дуже гарно прикрашають тут ялинки.
Усі просто вікна світяться, йдеш, і таке відчуття, такі приємні відчуття. Тому я дуже хочу, щоб у 2025 році невизначеність моя вже по одному питанні була тема ця закрита. Я собі цього бажаю, тому що в цьому році, в 2024 році, в мене, це, мабуть, шампанським треба говорити, в мене здійснилася моя найбільша мрія особиста. Я купила машину. Це моя була найбільша мрія. І серйозно, все інше я маю. Ну, в мене немає власного, звісно, мешкання власного немає. Але все буде, все буде. Головне, зараз в мене питання є одне на повістці дня, як прибрати то питання, щоб його не було в мене вже у 2000, хоча б 26 році. Розумієте? Поки я приготувала салатик, в мене вже приготувався вітамінчик Д, який я мала випити ще вранці.